В Білому домі вмовляють Трампа впровадити нові санкції проти агресора Росії. Трамп поки що зволікає. Впливові республіканці у Сенаті поставили Путіну ультиматум щодо перемир'я в Україні. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Державний секретар США Марко Рубіо переконує президента Дональда Трампа запровадити санкції проти Росії на тлі зриву перемовин щодо припинення вогню в Україні. Втім, американський лідер поки ухиляється, пише New Line Magazine з посиланням на джерела. 20 травня Рубіо виступив перед комітетом Сенату з міжнародних відносин, який він колись очолював. Коли його розпитували про поступки адміністрації Трампа Росії, державний секретар зазначив: санкції США не були зняті, а американська зброя та розвідувальні дані продовжують надходити до України, за винятком тижневої паузи у березні. Як пише видання, Рубіо міг би додати, що найважливіші санкції щодо енергетичного та банківського секторів Росії з юридичної точки зору не можуть бути зняті без згоди Конгресу. Втім, він опустив цю деталь. Джерело, близьке до державного секретаря, повідомило на умовах анонімності. Цитата. «Зверніть увагу, як Рубіо майже щодня згадує про санкції. Він хоче, щоб Конгрес розглянув законопроєкт про нові санкції щодо Росії сенатора Ліндсі Грема. Оскільки він має більшість у Сенаті, захищену від вето, це зірве будь-яке перезавантаження відносин з Москвою». Проте Трамп неохоче йде на запровадження додаткових санкцій США, хоча, як повідомляла The Wall Street Journal, він нарешті визнав європейцям: Путін не бажає припиняти війну, бо вважає, що виграє її. Тим часом лідер республіканців у Сенаті Джон Т'юн заявив про готовність запроваджувати санкції проти РФ, якщо прогресу в мирних перемовинах не буде. Про це повідомляє Bloomberg. Республіканці в Сенаті попереджають, вони готові запровадити антиросійські санкції, якщо російський диктатор Володимир Путін відмовиться брати участь у перемовинах щодо припинення вогню Росії проти України. Журналісти зазначають, адміністрація Трампа чинить опір санкціям, стверджуючи, що нові економічні заходи ризикують відштовхнути Росію від перемовин. Але ключові республіканці дали зрозуміти, вони можуть швидко розглянути законопроєкт про санкції, який підтримують понад 80 сенаторів, стверджує видання. Цитата: «Якщо Росія не бажає брати участь у серйозній дипломатії, Сенат співпрацюватиме з адміністрацією Трампа, щоб розглянути додаткові санкції, щоб змусити Путіна розпочати перемовини», заявив Т'юн.
Також республіканець із Південної Кароліни Ліндсі Грем, автор законопроєкту про санкції, заявив, що хоче діяти швидко і очікує дізнатися до наступного тижня, чи буде необхідним законодавство про санкції. Цитата: «Ми чекаємо, що зробить Росія наступного тижня. Якщо нам вдасться досягти припинення вогню та перемовин, чудово, ми почекаємо. Але якщо Путін продовжуватиме грати в ігри, ми будемо діяти далі», сказав Грем. Нагадаємо, раніше Грем разом із сенатором-демократом Річардом Блументалем представили двопартійний законопроєкт С-1241, який передбачає впровадження жорстких економічних заходів проти Росії та країн, які підтримують її агресію проти України. Так, пропонується запровадити 500% тариф на імпорт товарів з країн, що купують російську нафту, газ, уран та інші енергоресурси. Також сенатори пропонують заборонити американським громадянам купувати російський суверенний борг та обмежити фінансові операції з російськими державними структурами. Законопроєкт отримав широку підтримку в Сенаті США, зібравши 72 співавтори, що перевищує необхідний поріг для подолання можливого президентського вето. Водночас державний секретар США Марко Рубіо заявляв, наразі Трамп не хоче підтримувати ці санкції, щоб, цитую, мати можливість говорити з росіянами.